Перед нами явище знелюднення як таке, не тому, що ми демонізуємо. І зрозуміло, що під час війни завжди відбувається певна демонізація противника, ідеалізація себе, але ж по факту ми бачимо ці злочини, які фактично описують перед нами явище вже, я б сказав, так екзистенційне. Явище, яке виходить за межі розуміння такого звичайного ведення війни. І тому я вважаю, що це не тільки збройна війна, це ціннісна війна, війна сенсова, війна за розуміння взагалі, що таке життя людське, що таке взагалі розуміння того, як ми звикли говорити про те, що будь-яка політична ситуація, будь-яка життєва ситуація може бути вирішена завдяки діалогу. Але ж тут навіть немає і натяку на діалог, тому що ми для Росії не є суб'єктом цього діалогу. Вони ж навіть коли говорять про цю війну, вони постійно згадують чомусь НАТО, а не Україну. І це не тільки на рівні там Кремля, але на рівні, як ви кажете, глибинного народу. І вони пояснюють, ми ж розуміємо, що для людини, яка живе звичайним життям, щось пояснити, це є надважливим, тому що якщо ми себе щось не пояснимо, тоді ми стикаємося з питанням, яке може розривати нас внутрішньо. А для них немає цих от проблем внутрішніх, їм вже розказали ззовні через їх канали ідеологічні, що це за війна, що це війна начебто для захисту Росії. І це говорить про те, що перед нами є інша мета у цієї війни. Для них головне знищити не просто Україну, для них важливо знищити українство і українську ідентичність, навіть знищуючи, можливо, всіх людей, які тут знаходяться, щоб стерти з пам'яті взагалі, тому що Україна для них це виклик. Виклик, який історичний, виклик як сучасність і виклик в їхньому майбутньому. Тому що Україна фактично є таким вироком для їх існування. І вони самі створили такий феномен. Вони самі створили феномен, з яким стикнулися зараз. Ми не погрожували їм, вони саме розпочали це з 2014 року, і вони отримали насправді те, чого вони ніяк не очікували від України. Це війна ціннісна, екзистенційна, тому що стикаються дві парадигми. З одного боку є наші цінності, цінності майбутнього, цінності свободи, цінності гідності, цінності людяності, людського життя, з орієнтацією на наше майбутнє в сім'ї вільних європейських народів, взагалі в світовій родині. А Росія пропонує іншу парадигму. Це парадигма минулого і нереального минулого. Ну, ми розуміємо, що всі ми так чи інакше маємо свою історію, історію своїх успіхів, золотий вік, як вважають, але ж вони пропонують міфічну історію, тобто міф про свою історію. І цей міф про історію – це як така чорна дира, яка затягує і не повертає в майбутнє. Вони закликають повернутися в домовину Російської імперії, в могилу Радянського Союзу, то, що давно вже померло, а для них воно чомусь актуальне, це дивовижно. Але ж це є продукт якраз оцього феномену руського міра, як такої квазіідеології, за якою зникає реальність, а замість реальності пропонується ідея. Оця підміна, гібридна диявольська логіка підміни ідеєю реальності призвела до катастрофи в свідомості російського суспільства. І оця операція, яку вони провели над своїм власним народом, вони хотіли би провести таку ж операцію і над Україною, над іншими народами, які знаходились в свій час в зоні їх впливу. І це для них життєво необхідно. Чому? Ну, бо все, що так чи інакше вмирає, ну, знаєте, є такий в українській міфології образ упиря. От упир не може жити, не висмокчуючи сили живого організму. Їм потрібно постійно от витягувати цю енергію з чогось живого. Україна – це живий організм, і вони тягнуть свої от такі страшні руки, забираючи життя, щоб хоч якось протриматися в історії. І це можна побачити, як і їх методи ведення війни, їх фактично цей спосіб знелюднення, коли є не просто вбивство людей, а оце знущання, оце руйнування фактично як тактика цієї вижженої землі, це гвалтування, це ті моменти, які насправді в 21 столітті виглядають, і навіть не тільки в 21-му, але в 21-му це особливо жахливо. І це також можна побачити от на цих, і не тільки на старих окупованих територіях Донеччини, Луганщини, Криму, але й в нових окупованих територіях Херсонщини, Запоріжчини. Що ми бачимо? Ми бачимо, що зразу ж вони створюють атмосферу системних репресій. Системні репресії – це як ознака того, що у них є вже план, у них є відпрацьовані методи, і головна мета – це знищення, по-перше, людей, які думають, далі знищення тих, кого вони підозрюють, що вони думають. Це також парадокс. Тобто ми ще не бачимо там звинувачень, просто підозра, що ти можеш бути для них людина, яка вміє думати, і все, ти вже приречений. І це фактично знищення будь-якої вільної думки, і не тільки навіть проукраїнської, просто вільної думки. А далі залякати таким чином тих, хто просто виживає, просто, я б сказав, є таким, ну, не завжди мислящим планктоном, вибачаюсь, я не хотів би когось образити, але дуже багата така кількість людей, які байдужі до якихось там високих міркувань, а живуть, ну, на рівні перших трьох шаблів піраміди Маслоу.